Самое главное качество – это порядочность.
А головна умова Путіна зараз, яка була, вони ж там типа ні до чого не домовились, крім того, що Україну поділить. От. Головна умова Путіна була зробити російську мову в Україні офіційною, обов'язковою вивченні в школах, закладах і для викладання в школах, навчальних закладах і так далі.
Есть такой грех. Отмолен.
Коротше, всі ті, хто там ссорятся з кастрюлей на голові, чи не з кастрюлей на голові, хто там проросійський, не проросійський. Якщо ви думаєте, що а яка різниця, типу, я про це вже знімав відео. Російська мова в Україні — це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати: це наш народ, братський народ, ми йдемо його захищати, там русскоговорящие, ми будемо воювати за наших. Тобто, здавалось би, такі невеличкі, типу, ну мову добавте, ну що вам важко, ми ж друзями, браття, поміримося, типу, щас, да, кучу людей, щоб не заблокували, кучу людей життя позбавили, щось там, да, зруйнували вам дуже багато сел, міст, вообще декотрі просто стерли з лиця землі, їх тепер немає. Ну, так російську мову добавте, і все, і ми подружимося, поняли? Тобто, українці, до яких ще не дошло, наскільки важливо українцям спілкуватися українською мовою, це ідентифікація нації. Проблеми з українізацією дуже є важкі в Україні, дуже неправильна подача, нема цієї лагідної українізації, але ви всі маєте зрозуміти, що поки ви розмовляєте в побуті і так далі, поки ви це робите, ви зберігаєте цей момент для Росії, для маніпуляції, запуску нових ракет і нового наступу, навіть якщо буде перемир'я. Поняли? От, ну просто кажу вам, це треба взяти, блядь, і осознать.